Євангелія на щодень. 11 грудня, Лука 19, 37, 44. А як був близько вже до спуску з Оливної гори, вся громада його учнів, радіючи, почала сильним голосом хвалити Бога за всі чуда, що бачили, кажучи: «Благословен Цар, що йде ім'я Господнє, мир на небі і слава на висотах». Деякі з фарисеїв, що були в юрбі, сказали йому: «Учителю, заборони твоїм учням». Він же відповів: «Кажу вам, коли оці замовчать, кричатиме каміння». І як наблизився і побачив місто, він над ним заплакав, кажучи: «Якби й ти цього дня зрозуміло те, що веде до миру, але тепер воно закрите перед твоїми очима, бо прийдуть дні на тебе, і вороги твої валом тебе оточать, і тебе обляжуть, і стиснуть тебе звідусіль. Вони розчавлять тебе і твоїх дітей, які будуть у тобі, і не зоставлять у тебе каменя на камені, за те, що ти не зрозуміло часу твоїх відвідин». Ісус любив Єрусалим, любив свій земний дім, храм, любив вибраний народ. Тож не дивно, що він людина і Бог плаче, віра в Бога і любов до народу, до рідної землі, становлять нерозривну єдність. Ісус, віруючий патріот, чому він плаче? Вибраний народ з поваги та ім'я вірності Богові відкинув запропоноване Богом спасіння від вічної загибелі. Він знехтував і позбувся Спасителя, посланого з небес на землю. Він відмовився від порятунку і, незважаючи на те, що пророки століттями готували його до приходу Месії, він відмовився від допомоги Спасителя, тому що уявляв його і його діло спасіння по-своєму, а не як вирішив і оголосив Бог. Ісус плаче над кожним, хто ставить свої погляди чи програми своєї партії вище волі Божої. Господи, прошу про мудрість бачити знаки часу і щодня шукати Твоєї волі. Амінь.